Доброго дня, діти! Подивіться, переді мною гарна галявина з квітів. Вони ніби промовляють до мене: зірви їх для любої матусі. Але для того, щоб зірвати, мені потрібно вдихнути їх аромат. А щоб вдихнути аромат, мені потрібно розім'яти трошки носика. Зараз приготуйте два вказівних пальчики і зробимо масаж носику. Один, два, три. А тепер одним вказівним пальчиком розітремо одну сторону носика. Один, два, три. А тепер іншу сторону. Один, два, три. А зараз приготуйте вказівний пальчик, і ми закриємо одну ноздрю, а іншою будемо вдихати аромат наших квітів. І так. Тепер те саме робимо з другою ноздрею. Молодці! А зараз подихайте, як мишки. Молодці! А зараз давайте пофиркаємо, як їжачок. Молодці! А зараз приготуйте вказівний пальчик, і ми його прокотимо по низенькій гірочці. Раз, два, три. Ось наш носик промасажований. Ми подихали ним гарно, понюхали аромат наших квітів і букет для наших матусь.